основний виклик це те, що війна триватиме довше. Війна б'є по економіці. Українці чітко заявляють, що хочуть подолати корупцію. США та союзники оголосили про нові кроки, щоб надати Україні кредит на 50 мільярдів доларів. Наскільки важливе це рішення? Це дуже важливе рішення. Минулі декілька місяців ми говорили з урядом України про те, як закрити фінансову прогалину, яка відкрилась через те, що війна триває довше ніж будь-хто очікував, і потрібно більше бюджетного фінансування. Зараз потреба у зовнішньому фінансуванні складає 150 мільярдів доларів. і цей кредит допомагає уряду України зберегти макроекономічну стабільність під час війни, створити основи для середньострокового зростання та відбудови. Фомідімтем крофен ріконстракшн ді аме про чекзатехол фіфті білін вилбі МВФ прогнозує, що вся сума 50 мільярдів доларів піде на економічну підтримку України, але союзники думають надати частину коштів на оборонну підтримку. Як це впливає на ваш прогноз? Ми розглядаємо підтримку у пакеті. Ми в п'ятому перегляді програми чітко зазначили, що потрібно для підтримки бюджету. Перегляд був великим успіхом минулого тижня. Наше правління схвалило ще один транш і зазначило, що цей кредит надає фінансові запевнення на підтримку цієї програми донори очікують, щоб МВФ спрямовував Україну на шляху реформ. Як на вашу думку, Україна справляється з реформами, особливо коли йдеться про болючі реформи з мобілізації податків. Насамперед, хочу сказати, що економічна команда останні кілька років веде чудову роботу під час війни, утримуючи макростабільність. Уряд також провів багато складних реформ, які стануть основою успіху України в середньостроковій перспективі. Просто нагадаю усім, що Україна вперше пройшла п'ятий перегляд програми, і це показує рішучість політиків у втіленні реформ. Щодо мобілізації внутрішніх ресурсів, внутрішні доходи потрібні, щоб фінансувати програму і потреби населення. Це важливо для фінансування роботи уряду, і навіть важливіше, що це готує базу, щоб мати надходження в середньостроковій перспективі. Бо витрати з часом не зменшаться вони будуть спрямовані більше на відбудову та розвиток, вступ до ЄС. Саме тому в рамках програми ми підтримуємо національну стратегію надходжень, щоб розширити базу оподаткування, покращити адміністрування податків, щоб Україна була міцною державою, мала надійні джерела надходжень, а не просто перекривала короткострокові потреби у коштах financing. How about the the anti-corruption reforms? um, I noticed in fifth review. А як щодо подолання корупції Україна в п'ятому перегляді програми отримала відстрочку по деяких цілях, зокрема щодо національного антикорупційного бюро. Reforming the the customs service and NABU. I think we are making progress every бюрошенреформиндекастам сервіс Енденабуатиквіємейкінг прогрес еврій'ю інтермсовмовінфорверд. Агадаю, з кожним переглядом програми ми все більше просуваємось у питанні стандартів управління. Деякі з цих реформ справді складні: одні технічно, інші політично. Але зрештою важливо чи принесе це дивіденти, чи зменшиться корупція, чи покращиться управління. Для цього потрібні дві речі: потужна підтримка населення. Українці чітко заявляють, що хочуть подолати корупцію. Також треба, щоб уряд зробив необхідні кроки. Прогрес є. Хоча, поза сумнівом, кожен крок складний. Але поки народ України каже, так ми цього хочемо і вимагатиме цього. Це залишиться найважливішим рушієм реформ в цій сфері reform effort in this area. So you uh, the for Ukraine's GDP? Ви погіршили прогноз росту ВВП України. А он попереджає про загрозу нової хвилі мігрантів до Європи з України. Чи стане це проблемою для Європи? this be a major issue or for Europe? I think it's terrible that іші орфо юрозитеребільдет Раша іс істроїн юкраїнський Жахливо, що Росія руйнує українську інфраструктуру і завдає болю не лише економіці, але й людям. Я щасливий, що партнери України надзвичайно зосереджено працюють, щоб зменшити вплив цього. Однак одна з причин, чому ми знизили прогнози зростання цього року? Бо якщо немає струму, економіка страждає. Зниження прогнозу на наступний рік пов'язане з тим, що війна б'є по економіці. Європа в останні роки проявила велику солідарність і приймає біженців з України. Але я дуже сподіваюся, і це також надія уряду, що українці зможуть залишитись в Україні. Вони зроблять все можливе, щоб українці не були змушені покидати свою країну. Які основні загрози ви бачите для? України на наступний рік Основний виклик це те, що війна триватиме довше, завдаючи болю населенню, і це дуже важко зупинити в рамках програми. Ми продовжимо дивитись на макростабільність, більше приділяти увагу структурним реформам, включаючи доходи на середньострокову перспективу, і готувати цю основу для успіху України в середньостроковій перспективі. Це стратегічний пріоритет. Над цим все ще нависає тінь жахливої війни. щодо Росії. Нещодавно була суперечлива ситуація щодо консультацій в рамках статті 4 з Росією, якими на вашу думку мають бути відносини фонду з Росією на даному етапі. Сораша із мембер Афдіа МФембес Афдіаросія, член МВФ. А члени МВФ зобов'язані проходити нашу оцінку здоров'я економіки. Одна з причин, це те, що інші 190 членів хочуть знати, що відбувається в тій країні, який вплив економічна політика в тій країні може мати на них та на решту світу. Ми проводимо консультації в рамках статті 4 для України, де ми презентували правлінню огляд політики, і це наш обов'язок щодо Росії. Цього від нас. Очікують наші члени. Тобто, це більше місія із встановлення фактів. Це місія, коли люди хочуть знати, як діє економіка, що працює, а що ні, якими є проблеми та вплив на інші країни, про що вони мають дбати.